Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, компанія DREAM CAR. І у нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів з Європи, а на цей раз саме з Нідерландів. Тільки подивіться, що до нас приїхало, це Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятий чистий рік, автомобіль на дуже хорошій комплектації, автомобіль без жодного підкрасу, тільки заїхав в Україну, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Ще перед початком відео коротенько розкажу, які у нас є послуги. Є послуга доставка авто по Україні. Тобто, якщо ви самостійно не можете приїхати забрати свій автомобіль, то ми можемо вам його доставити в будь-яку точку України. Також е, є послуга допомога в сервісному центрі Ем Ве Ес. Простими словами, якщо ви в цьому не розбираєтеся, якщо ви з тим ніколи не стикалися, то ми можемо вам з цим допомогти, зробити вам повний пакет документів, то щоб ви вже поїхали на автомобілі, які ви у нас купили, з повним пакетом документів, і вже собі ставили його на українські номера. І, в принципі, в цьому ми вам теж можемо допомогти поставити і вам на українські номера. Ну і переходимо саме до автомобіля. Як я вже й сказав, це Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль щойно заїхав в Україну, щойно розмитнився. Е, Всі пакети документів готові для постановки на облік. Зараз пройдемося по колу, покажу вам його зовнішній стан, зовнішній вигляд. Подивіться, які тільки гарні стопи. На автомобілі немає жодних е, м'ятинок, жодних царапинок, автомобіль повністю готовий до експлуатації. Е, також подивіться, зверніть увагу на колір автомобіля, така ґрунтовка, дуже гарний, камера заднього вигляду, парктроніки, автомобіль на дуже хорошій комплектації. Також е, днище в автомобіля без корозії, без жодної, друзі, корозії, взагалі немає ні одного рижика, на хорошій резині. Резина зараз стоїть літня, але ми його перезуємо та вже вам ця, цей автомобіль буде на зимовій резині. І також, якщо захочете, то ну, вже собі перезуєте на літню, вже як будете їздити літом. І ще коротенько розкажу вам про переваги саме цього автомобіля. Тут батарея, тобто СОГ сто відсотків, енергоефективність батареї сто відсотків, батарея зовсім не зношена, виїжджає максимальну, максимальний кілометраж чотириста-п'ятсот кілометрів. Тобто, звісно, зараз, коли морози, коли зимно на дворі, буде трошки менше, десь до чотириста кілометрів, але, друзі, порівняти з другими електричними автомобілями, це е, дуже хороші показники. Е, також сто сорок тисяч рідного підтвердженого пробігу. Навіть, бачите, є наклеючка, є всі підтвердження, сервісна книга, можете пробивати по ВІН-коду. Е, зверніть увагу, в якому гарному збереженому стані руль. Як я вже сказав, автомобіль майже на максимальній комплектації. Єдиного, що тут немає, це шкіри. Але хтось хоче шкіру, хтось хоче тряпку. Повністю все є в автомобілі, тільки немає просто шкіри. І, друзі, це самий низ ринку. Ціна на автомобіль п'ятнадцять тисяч триста доларів на старті, також присутній торг. Приїжджайте, дивіться. Ось такий джойстик дуже зручний для управління передачами.
Камера заднього вигляду, партроніки, дістроніки, утримання полос. Все, друзі, на цьому автомобілі присутнє. Покажемо вам ще з другої сторони. Безключовий доступ. Повний електропакет, кожна кнопочка, все працює, всі вікна піднімаються, всі вікна опускаються. Стоїть максимальна музика хороша. Автомобіль дійсно в дуже збереженому та гарному стані. Двохзонний клімат-контроль, електроручник, підігріви сидінь. По музиці у нас Bluetooth, CarPlay, також присутня бездротова зарядка, ложите телефон і він вам заряджається. Якщо у вас iPhone, якщо у вас в телефоні є така функція бездротова зарядка, то просто ложите телефон і він вам заряджається. Також перейдемо до заднього ряду сидінь, як ви бачите, в ідеальному стані також стеля. Чистенька, гарна, не провисша, та задній диван також в дуже хорошому стані. Друзі, думаю, тут навіть не потрібно е, зайвого розказувати про автомобіль, бо тут так все видно. Автомобіль дійсно хороший, дійсно збережений, в гарному стані, сто сорок тисяч пробігу. Ще покажу вам багажник автомобіля, який він просторний. Встроєна камера заднього виду. В комплекті йде е, швидкісна зарядка. Багажник, як ви бачите, дуже великий. Також зараз проїдемося на автомобілі, покажемо вам, як він плавно рухається. Сідаємо в наш автомобіль, нажимаємо старт-стоп і заводимо наш автомобіль. Запускаємо. Автомобіль запустився без жодних звуків. Натискаємо кнопочку D на нашому джойстику, це означає, що це е, перша передача включається, як ви бачите, рухається плавно, без жодних якихось пинків, звуків. І також включаємо задню передачу, зразу нас е, виводить на наш екран камеру заднього виду. Автомобіль, друзі, дійсно хороший. Так що, кого цікавить автомобіль, то номер я залишаю знизу, дзвоніть, питайте. Дякую всім за перегляд, всім пока.
And got so far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far. In the end.